Я вітаю усіх з перемогою справедливості. Ми сьогодні дали уряду механізм для виконання закону про підвищення мінімальних зарплат і пенсій. І ми змусимо цей уряд заплатити пенсіонерам і тим, хто заробляє найменше. Ви знаєте, як довго ми добивалися полегшення життя людей. Нам довелося навіть блокувати трибуну. Але ми знали, що ми свого доб'ємося, бо ми ніколи не відступаємо в боротьбі з бідністю. Сьогодні ми остаточно перемогли таким чином, з першого листопада цього року біля тринадцяти мільйонів пенсіонерів будуть отримувати підвищені пенсії, вище, ніж дотепер. На чотириста гривень будуть збільшені зарплати людям, які отримували мінімальну платню. Серед них, до речі, і сільські фельдшери, яким особливо важко зараз під час епідемії грипу. Це моя відповідь кризі.